Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеогляді буде мототрактор кентавр двісті B. Це модель двадцять третього року. Тут у нас встановлений зе ес одинадцять нуль п'ять двигун літровий на двадцять кінських сил. На нових моделях встановлені вже круглі, е, крила. Трошки вони посилені розкосами. Ось з центру бачимо два досить непоганих розкоси зроблено. Пе-, задня резина дев'ять і п'ять шістнадцять, передня у нас іде шість дванадцять. Регулюється передня колія і регулюється задня колія. Вал п'ятдесят перший, тобто п'ятдесят міліметрів має. А, на ступиці бовтами зажимаєте і виставляєте колію. Колію можна регулювати від метра до метра сорока. В нових моделях зміщений, е, розширювальний бак гідравліки, тобто їх прибрали звідсіля, зробили трохи ширші, е, більш потужні крила, щоб вони захищали, і прибрали бак гідравлики, зробили як на файтерах. Це досить непоганий хід, в принципі, і трубки ось ці, от вони тепер не заважають, не проходять тут ніде, і зроблено більш якісно. Гідравліка підіймає триста двадцять п'ять кілограмів, ось цей гідроциліндр. Е, причіпний механізм в комплекті йде, е, під палець, палець у нас тут шістнадцятий. Е, є два шківа, два ручейка на шківу, щоб, е, під'єднати, допустим, косілку, чи, е, вібраційну копалку, чи транспортерну копалку, тобто будь-яке до-, додаткове обладнання. В комплектації іде зіп, ось він примотаний, отакий ящичок. М, стандартно, в принципі, звичайне з кожзаму, з поролону сидіння пружинного типу, тобто от відкидується, все нормально працює. По датчиках, датчики, е, ну, такі, як і зазвичай, здвоєний мотогодини і вольтаж, е, тиск мастила і температура рідини в радіаторі. Так, ось бачимо, це у нас, е, получається, квітневий тракторець двадцять третього року. Є ручник. У нас, до речі, питали хлопці, е, на сто шістдесятих, чому не кладуть зараз ручник. Е, друзі, їх просто не видає постачальник. Тобто на двохсотих у цих моделях ручник в комплектації є, ми його встановлюємо, на сто шістдесятих Б його немає. Е, все, на цьому все. Гідравліка працює в трьох режимах: примусово догори донизу і плаваючий режим для косілки, для фрези. Є заб-, розблокування півосі, тобто тут у нас не диференціал блокування стоїть, а блокування півосі задньої. Вона заблокована завжди, можна її розблокувати. Повишені, поніжені, три плюс один коробка зі зміщеним, е, вліво центром, ручний газ, ручка ручного газу. Е, керувати, в принципі, досить легко, тобто в незаведеному стані можна прокрутити буде кермо спокійно, ось обертається, ну, нормально. В заведеному взагалі можна їздити спокійно.
Так, е, по вазі. Вага трактора сімсот п'ятдесят кілограмів. Е, багато чи, чи мало вирішувати вам, тому що це, в принципі, мототрактор. Це на основі, е, ну, чомусь всі кажуть, на основі мотоблока, але по факту це вже на дві голови вище. Так, насос у нас в цій моделі встановлений, е, незалежний, тобто від Д В С-системи напряму, ось бачимо шків. І додатковий генератор встановлений теж під капотом напряму від Д В С. Два приводних ремня йде і додатковий шків ще один вільний, тобто можна один ремішок додати, кому хочеться. Від заводу йде отак от. Е, радіатор у нас, е, під капотом, бак пальний під капотом, все заливається. Отакий от, в принципі, примітивний, но працюючий фільтр, типа а-ля циклон повітряно-масляний. Е, тобто тут у нас заливається мастило і тут є частинки, які вловлюють, е, там, е, гілки і так далі. Тобто, щоб в двигун нічого не попадало. Е, по кольорах наразі, е, є зібрані червоні. І, в принципі, до нового року плануємо завести, і вони вже, в принципі, в дорозі будуть приїжджати зелені і сині. Тобто будуть, в принципі, всі кольори. Набирайте, замовляйте. По ціні дві тисячі вісімсот доларів коштує отакий тракторець повністю заправлений. До нього в комплекті йде фреза сто двадцять сантиметрів з перехідною пластиною і плуг двохкорпусний, а, мотоблочного типу. Тобто, що значить мотоблочного типу? Те, що там немає регулювань, просто причепили і працюємо. А, на цьому все, друзі. Гарантія кентаври, нагадаю, два роки йде офіційна. Доставка у нас безкоштовна додому, без передоплати. Тобто ви ні копійки не скидаєте, там ні ніякі карти, нічого ви не робите. Лишили свої дані, вам додому привезли, попередньо водій вас набрав, все вам відзняв, на Viber скинув, щоб ви не хвилювались. Дома подивилися, проїхались на ньому, перевірили, щоб все працювало, там ні звідкіля нічого не витікало, як то кажуть, і розрахувались по факту. Е, Комплектацію я вам показав, ціну обозначив, тому е, кому сподобався, можете набирати, замовляти. Е, можете замовити на сайті, можете зателефонувати по номеру, який бачите на екрані. На цьому все, друзі. Пока-пока. Все буде Україна!